Доброго дня, шановні пані та панове! Вас вітає Світлана Анатоліївна, представник платформи 7eminar. Сьогодні ми будемо з вами подавати звітність ФОП першої групи платника єдиного податку. Будемо ми це робити через електронний кабінет платника податків, в який можна потрапити шляхом електронних ключів. Коли ми зайшли в нього, натискаємо розділ «Ведення звітності». Обираємо з вами 2024 рік і період рік. Натискаємо «Створити». Обираємо з вами форму для ФОП першої групи F010 3406. Натискаємо. Обираємо з вами звітний документ. Якщо ви протягом звітного періоду, який триває 60 календарних днів після закінчення року, у себе знайдете помилку, ви маєте право подати новий звітний документ. Якщо ви знайдете у себе помилку після того, як закінчився звітний період, ви маєте право подати уточнюючий документ. Наразі формуємо звітний документ. Прошу звернути увагу, що з 1 січня 2025 року в звітності слід зазначати новий код ДПІ. Як його перевірити? В моєму випадку це Київська область. Ми заходимо в облікові дані платника податків і в реєстраційних даних у вас уже має з'явитися новий код ДПІ 1038. У мене він вказаний вірно. Ось тут 10 Київська область, 38 район. Натискаємо з вами «Створити». Після того, як створили, починаємо заповнювати. Реєстраційні дані та ваші особисті дані заповнюються автоматично. Просто їх потрібно перевірити. Період, за який звітуємо, також автоматично заповнюється програмою. В рядку 9 вказуємо з вами ту кількість найманих працівників, які у вас є на сьогоднішній день. Якщо у вас їх немає, обов'язково вказуємо 0. В 10 рядку вказуємо види діяльності, які ми займаємося. Для першої групи вони є в певному переліку. Зверніть на це увагу. Якщо нам потрібно декілька видів діяльності, ми натискаємо на рядок. І в нас з'являється віконце, в якому ми можемо натиснути плюсик, і в нас додасться один рядок. Якщо він нам не потрібен, натискаємо мінус і забираємо цей рядок. Заповнюємо з вами розділ 2 для платників першої групи. Вказуємо наші авансові платежі по єдиному податку. В 2024 році вони становили в квартал 908 гривень 40 копійок. Фіксуємо це. В першому рядку вказуємо наш дохід за 2024 рік. В нашому випадку це 150 тисяч гривень. Дублюємо цю суму у восьмий рядок.
У 21 рядку відображаємо суму оплати єдиного соціального внеску, який був вами сплачений протягом 2024 року. Прошу звернути вашу увагу, що додаток, який буде формуватися до цієї декларації по ЄСВ, мають право не заповнювати та не подавати підприємці, які мають статус пенсіонера або мають інвалідність, мають основне місце роботи або скористалися правом не нараховувати, не сплачувати ЄСВ під час військового стану протягом 2024 року. Якщо підприємцям прийнято рішення обчислювати та сплачувати ЄСВ у звітному періоді, такий період необхідно вказати в додатку 1 до звіту, що ми зараз з вами і зробимо. Також не забувайте поставити у рядку 1 в кінці декларації відмітку, що у нас з вами буде додаток по ЄСВ. Піднімаємось догори, натискаємо «Додати» і заповнюємо наш додаток по єдиному соціальному внеску. В нашому випадку єдиний соціальний внесок був сплачений протягом 2024 року за всі місяці. Реєстраційні дані заповнюються автоматично. Рядок 8 вказуємо період, на якому перебували на єдиному податку. В нашому випадку з 1 січня по 31 грудня. Ті, хто зареєструвалися протягом 2024 року, вказують той період, з якого вони були платником єдиного податку. У рядку 8.1 ставимо код 6. Вказуємо, що ми платник єдиного податку. В таблиці в колонці номер 2 проставляємо суму мінімальної заробітної плати, в третій колонці ставку єдиного соціального внеску і в четвертій колонці суму оплати єдиного соціального внеску. Внизу фіксуємо суму загальну. Вона має співпадати з рядком 21 в головній декларації. Піднімаємося догори, натискаємо дискетку, натискаємо так, якщо бажаємо підписати. Має з'явитися ось така зелена позначка. Перевіряємо, це означає, що він перевірений. Підписуємо, натискаємо «Підписати». І натискаємо «Відправити», відправляємо. Отримуємо в результаті квитанцію номер 2. Якщо вона червоного кольору, це означає, що ваша декларація не прийнята. Якщо вона ось такого зеленого кольору, це означає, що все завершилось успішно. Все, дякую за увагу.